Добрий день, Поля! Я рада тебе вітати на нашому занятті. Пропоную тобі сісти зручно і почнеться наше цікаве заняття. Сьогодні воно у нас трішечки незвичне. Поля, скажи, будь ласка, сьогодні я хочу тобі запропонувати поговорити про повітря. Е, Як ти гадаєш, якби повітря не було в нас на землі, чи могли б люди жити без повітря?
Ні.
А кому ще потрібно повітря, як ти вважаєш?
Три кута. А ми знаємо тварин.
Добре, давай поговоримо з тобою далі. Подивись, будь ласка, уважно. Е, Повітря потрібно не лише нам, а й живій та неживій природі. Тваринам, комахам, птахам, квітам і людям. Неживій природі повітря потрібно горам, лісам, хмаринкам, сонечку, сніжинкам та воді. От, наприклад, якщо не буде в нас повітря, наші хмаринки не зможуть рухатися далі, вони будуть на одному місці. Якщо ж не будуть хмаринки наші рухатися і не буде повітря, у нас не буде сніжинок. Якщо не буде повітря, наше море не зможе рухатися вліво-вправо, тому що вітер допомагає йому рухатися. Що ж таке повітря та де воно існує? Повітря ще може бути чисте та брудне. Якщо повітря брудне, що ж може статися з природою та людьми? Як ти думаєш, Поля? М. Основними забрудниками повітря є пожежі, заводи, які виділяють, ось як ми бачимо, дим, полум'я, машини, які їздять в дуже населеному пункті. Наприклад, от в Харкові, е, в місті Київ, і в нас також дуже багато їздить машин. Е, Сміття також забруднює наше повітря. Деякі заводи, які працюють неправильно, викидають свої всі брудні речовини у моря, в океани. Це також забруднює нашу екологію та наше повітря. Що ж потрібно робити, щоб повітря було чистим? Потрібно користуватися більше енергією. Щоб наше повітря було чистим, треба саджати як можна більше дерев. Користуватися, як ми бачимо, ось родина їздить на велосипеді. Це корисно і для нас, і для нашої екології.
Е, далі в нас ми бачимо користуватися ось такими вітрячками. Це для сонячних батарей. Енергія, електрика для нас також для нашого повітря і для нашої екології шкідлива. Подивись, будь ласка, уважно на екран. Що ти бачиш, Полічка? Ти бачиш ліс.
Ліс.
Скажи, будь ласка, ліс чистий чи забруднений? Звичайно ж, він чистий. А зараз ми спробуємо з тобою щось дослідити. Де ж знаходиться повітря? Якщо ми з тобою візьмемо ось такий шматочок на паперу і будемо на нього дмухати, просто ось так дути, ми будемо з легень випускати повітря, і наші папірці почнуть що робити, Поль?
Летіти.
Летіти. Повітря має різну температуру. От коли ми з тобою рукою ось так проведемо, ми відчуємо холодне повітря. Коли ми з тобою будемо ротиком дихати, ми яке будемо повітря відчувати? Спробуй, будь ласка. Вімкни мікрофон, будь ласка. Яке буде повітря: холодне, тепле чи гаряче?
Холодне.
Коли з ротика дуємо, воно буде тепле, тому що ротик у нас тепло. З носика, коли дуємо, яке буде повітря? Спробуй носиком дмухнути.
Холодне.
Так. І, звичайно ж, якщо ми побачимо, будемо гуляти на прогулянці взимку, повітря буде холодним. А якщо ми влітку будемо гуляти, повітря буде теплим.
Тепло.
А зараз подивися, будь ласка, у нас є віяло. Якщо ми будемо махати віялом, куди ми махаємо, туди і буде рухатися повітря. От, наприклад, якщо ми ліворуч ним будемо повертати, воно буде повертатися ліворуч. Якщо праворуч, воно буде повертатися праворуч. До речі, ми можемо з тобою зловити повітря за допомогою ось такого пакетику. Ми його швидко рухаємо і швидко зав'язуємо, але все одно повітря в нас здується. Ось подивись далі, дослід такий є. Можемо взяти трубочку з тобою і покласти її в склянку з водою. Коли ми з тобою будемо дути цю коктейльну трубочку, буде повітря що робити? Куди виходити? Вгору чи вниз?
Вгору.
Вгору, тому що ву- повітря легше за воду. Скажи, будь ласка, а чи можемо ми побачити з тобою повітря?
Ні.
А якого ж воно кольору? Скажи, будь ласка.
Білого.
Прозоре. Так?
Так.
Біле молоко в нас, а прозоре повітря. Скажи, будь ласка, чи правильно я говорю? Повітря є всюди?
Так.
Добре. Вітер – це рух повітря?
Так.
Так. Рослинам повітря потрібне?
Ні.
Ану, подумай, я говорила.
Так.
Так. А брудне повітря корисне?
Ні.
Ні. А повітря має запах?
Ні.
Ні, звичайно ж. Молодець. Чудово, ти все виконала правильно. Дякую велике тобі за співпрацю. На цьому наше заняття закінчується. Ти можеш бути вільна. Якщо ти щось не встигла, переглянь, будь ласка.